Привіт! Мене звати Ярина, я менеджер MAVISTA Study, і сьогодні ми обговоримо, куди ж подати студенту на літні канікули. Третє місце – це США. Неочікувано, правда? Маєте можливість поїхати туди по дуже популярній програмі. Перевага цієї програми – це можливість побачити США, подорожувати, а також гарно заробити. Але чому ж ми поставили її саме на третє місце? На це є декілька причин. Перше – це складність отримання американської візи. А друге – це висока вартість програми та додаткових витрат – близько 3000 доларів. Переходимо до другого місця. На другому місці ми розмістили Данію. Ця країна ідеально підходить для студентського стажування, але саме студентського стажування. А це означає, що треба бути студентом конкретних спеціальностей. Наразі актуальні вакансії для студентів агрономії та ветеринарії. Якщо ви цей студент, то дуже радимо вам скористатись цією можливістю. І переваги цієї програми. Спершу це термін – 1,5 роки. І за цей час ви можете дуже добре заробити і перейнятися датським життям на 100%. Умови. Стажери мають оплачувані лікарняні та навіть 4 тижні відпустки. А також сертифікат про проходження практики. В подальшому це якісно вплине на ваше навчання та майбутнє працевлаштування. А з недоліків те, що робота в Данії є для студентів лише двох спеціальностей.
Хто це сказав?
А на перше місце ми беззаперечно ставимо... У вас є 5 секунд, щоб подумати. Так, саме Німеччину. Все, що було недоліками в попередніх двох країнах, Німеччина легко перекриває.
Скарб.
Та й вартість програми досить доступна – від 300 до 550 євро.
250.
Є різні знижки та акційні пропозиції. В цю країну досить легко потрапити, студенту не потрібно відкривати візу, достатньо мати біометричний паспорт та отримати дозвіл від ЦАВ. З цим ми точно вам допоможемо. Їхати можуть всі бажаючі студенти без прив'язки до спеціальності. У нас є понад 120 актуальних вакансій саме для студентів українських вищих навчальних закладів. Німеччина – це крута можливість пожити у Європі, подорожувати та дуже добре заробити за літні канікули. Програма зазвичай розрахована на 3 місяці. А заробітна плата в Німеччині не поступається заробітним платам в США та Данії. Мінімальна оплата за годину 12 євро брутто. Чи варто взагалі робити акцент на тому, що і дорога, і житло теж дешевші? Якщо ти зараз навчаєшся в університеті і хотів би круто та з користю провести літні канікули, дуже раджу не тягнути час, а якнайшвидше звертатися до нас, щоб отримати дозвіл від ЦАВ. Всі контакти у описі під відео. А вам дякую за перегляд, пишіть свої коментарі та питання. До зустрічі, па-па!